Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Браті і сестри, сьогодні ми відзначаємо свято великого рівноапостольного Володимира князя. Його подвиг дійсно рівний апостольському подвигу, тому що він шукав істину і знайшов її у вірі Христовій. Знайшов її і своєю волею похрестив народ Руси України, тодішньої нашої України, яка тоді була, називалася по-іншому. Але похрестивши людей, він відкрив нам велику істину, істину Христову. Наш народ увірував в істинну віру, яка єдиною вірою є, яка веде людину до спасіння і до вічного життя. Лише від нас залежить все, як складеться наше життя і чи будемо ми наслідниками Царства Божого, чи будемо страждати все життя від нашої віри, від нашого земного життя. Тому ми сьогодні, святкуючи це свято, просимо, молимо і благаємо великого рівноапостольного князя Володимира, щоб він возніс молитви за нашу землю, за Україну, за нас грішних, за воїнів наших, які, віддаючи своє життя, захищають нашу землю, щоб наші діти, внуки жили у мирній, незалежній країні, яка буде мати пріоритети, дбати про людину, в якій ми хочемо, щоб не було корупції, щоб не було всяких гріхів, щоб ця держава була такою, як ми завжди говоримо вже з початку 90-х років і раніше, нашої України ми хочемо. України не московської, України не без віри. Єдина віра, єдина мова, єдина культура, єдина, тоді ми єдина нація, тоді ні один москаль, ні один орк не прийде на нашу землю, тому що ми єдині. Ми криця. Господь каже, розділене царство не устоїть, а ми розділені. А ми розділені сьогодні, ми не хочемо, не розуміємо, не усвідомлюємо, що наша зброя не тільки американські хамерси і всі інші гаубиці. Наша зброя найперше це наша мова, яка захищатиме нас і наших дітей. Тому, браті і сестри, не цурайтеся своєї мови. Переходьте, згадуйте її, поверніть те, якою мовою говорили ваші предки, і яку від нас забрала Московія, забороняючи нашу мову більше 20 разів на протязі 3 століть.
знищуючи її. І тому ми всі заговорили так, що й німець не второпав, а гвалту, а крику. А історія наша, вольного народу, ми не здалися за 400 років. Ми і сьогодні продовжуємо боротьбу. І сьогоднішня боротьба, мені так здається, є останньою. Якщо ми тут не переможемо, то буде те, що говорить про нас цей диявол. Диявол, ублюдок, і як ще назвати його?
Істота буде.
Антихрист, істота нелюдська, Путін, не буде України. Тому нас вибору немає, браття і сестри. Якщо ми хочемо жити в вільній державі, щоб наші діти були щасливі, ми повинні сплотитись, бути єдиними і перемагати. Цього прагнув Володимир. Вводячи віру Христову, він об'єднав наш народ навколо Христової церкви. Дуже швидко зникло язичество у своїй суті. Воно і сьогодні присутнє у нашому житті. Але тоді, коли воно об'єднувало народ і були всі, воно зникло, зникло, і ми стали християнською державою. Тож дай же Боже нам, браті і сестри, і в подальшому, щоб ми ще довго-довго були християнами, вірили і християнами продовжували свій рід, навчали своїх дітей, давали їм розуміння віри Христової. А без віри хто ми? Тільки звірі з мозгом нерозвинутим драглистим, казав один із великих поетів. Тому, браття і сестри, будьмо мудрими. І ця мудрість дасть нам нормальне життя і нашим дітям і внукам. Я хотів би подякувати отцям, які сьогодні прийшли не в повному, правда, складі, ну, якісь причини, це ж життя, хтось не прийшов. Що вони з'явилися тут у нас сьогодні, і ми разом помолилися в цей день великого Володимира і нашої української державності. Це так важливо молитися, так важливо, браті і сестри, єднатись навколо церкви. От я гляну на свою парафію, у нас люди об'єднані. Вони як єдине ціле, робить щось, робить, молиться, молиться. Розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, браті і сестри, що сьогодні, у сьогоднішній війні, людині не можна сидіти вдома і дивитися телевізор. Вона повинна йти в колектив. Я всім кажу, йдіть у церкву, тут шукайте спілкування, спілкуйтесь зі своїми ну, Пенсіонери з пенсіонерами, молодь з молоддю і так далі. Тобто нам треба таку отдушину, яка б нам трошки відволікала, урівнювала наше життя. Бо ми ж всі переживаємо. Ну хіба можна спокійно говорити проповідь, коли 13 гробів лежить перед собором? Це просто жахливі речі, це наші найкращі люди. Вони вже цю державу будували. Це люди мотивовані, люди патріотичні, які найдорожче своє життя віддають за Україну. Це любов, їх велика любов до Бога, їх велика любов до нас, всіх людей, які ми тут. І ми повинні всі разом миром, громадою обух сталить. Та добре вигострить сокиру і заходиться вже рубать отих москалів, щоб вони ніколи й дорогу забули на Україну. Пробачте і всіх з святом.